Звідки з'явилися раси? Чому існують люди з різним кольором шкіри? Що це? Різні гілки еволюції, хвороба? Останні дослідження кажуть, що всі сучасні люди походять від загального пращура, який жив лише шість тисяч років тому. На еволюцію просто не було часу. Тоді як за такий короткий термін могли виникнути раси? Відповідь ми знаходимо у надприродній книзі Біблії, і сучасна наука підтверджує це. Згідно з Біблією, всі люди, які живуть на землі, походять від Ноя, його дружини, трьох синів і трьох невісток, які вижили після потопу, що стався чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Однак сьогодні на землі живуть групи людей, які називаються расами, чиї зовнішні ознаки суттєво відрізняються. Багато хто розглядає такий стан речей як привід засумніватися в істинності біблійної історії. Еволюціоністи стверджують, ці групи могли виникнути лише внаслідок ізольованої еволюції протягом десятків тисяч років. Але це брехня. Давайте з'ясуємо, що відбувалося насправді. Антропологи поділяють людство на кілька основних расових груп – європеоїдна, монголоїдна, негроїдна та австралоїдна. Сьогодні ми знаємо, що представники будь-яких народів можуть вільно схрещуватися та давати плідне потомство. Це доводить, що біологічні відмінності між расами дуже невеликі. Якщо взяти будь-яких двох людей з різних куточків землі, то відмінності їх Д Н К становитимуть лише два десятих відсотки. Біблія розповідає нам, що нащадки Ноя говорили однією мовою і трималися разом. Бог змішав їхні мови, після чого люди розділилися на групи та розсіялися по всій землі. Еволюціоністи вважають, що такі групи, як австралійські аборигени чи китайці, опинилися відірваними від решти на десятки тисяч років, але це нахабна брехня. Сучасні методи генетики показують, як після розподілу людей лише за кілька поколінь могли розвинутися варіації зовнішніх ознак. Розглянемо, наприклад, питання кольору шкіри. Багато хто вважає, що у людей з різним кольором шкіри різні барвники, пігменти. Насправді ж у всіх нас є лише один барвник шкіри – меланін. Це темно-коричневий пігмент, який виробляється у кожного з нас у спеціальних шкірних клітинах. Він захищає шкіру від ультрафіолетового сонячного проміння. Якщо у людини немає меланіну, як у альбіносів, людей з мутаційним дефектом, унаслідок якого меланін не виробляється, то колір шкіри у них дуже білий або трохи рожевий. Клітини у білих європейців виробляють мало меланіну, у чорношкірих африканців багато. Таким чином, єдиний істотний чинник, який визначає колір шкіри, це кількість меланіну.
Людина народжується з генетично заданою здатністю виробляти меланін у певній кількості. При цьому ця здатність активізується, реагуючи на сонячне світло. На шкірі з'являється засмага. Людина з малою кількістю меланіну під сильним впливом сонячної активності більш схильна до сонячних опіків та раку шкіри. І навпаки, якщо у ваших клітинах надлишок меланіну, а живете ви в країні, де сонця обмаль, вашому організму буде важче виробляти необхідну кількість вітаміну Д, який виробляється в шкірі під впливом сонячного світла. Нестача цього вітаміну може викликати захворювання кісток, наприклад, рахіт і деякі види раку. Ще приклад. Азіатський розріз очей відрізняється від європейського невеликою зв'язкою, що ледь відтягує вниз повіку. Ця зв'язка є у всіх новонароджених, але після шестимісячного віку вона залишається, як правило, лише у азіатів. Зрідка зв'язка зберігається у європейців, надаючи їх очам азіатський мигдалеподібний розріз. І навпаки, у окремих азіатів вона втрачається, роблячи очі європеоїдними. Кожен з нас несе в собі інформацію про власний організм, докладну, як креслення будівлі. Це креслення, наша Д Н К, визначає не тільки те, що ви саме людина, а не качан капусти, а й те, якого кольору ваші очі, яка форма носа і тому подібне. Гени, що містяться у нашій Д Н К, ми отримуємо від наших батьків. Гени завжди парні, і ми отримуємо половину інформації від батьківського сперматозоїда, а другу від материнської яйцеклітини. Генетично доведено, що різноманітність кольорів шкіри від дуже світлого до дуже темного може проявитися лише за одне покоління. Якби всі люди на землі зараз вільно вступали в змішані шлюби, а потім з якоїсь причини розбилися б на групи, що живуть окремо, то могла б виникнути безліч нових комбінацій. Мигдалеподібні очі при чорній шкірі, блакитні очі і чорне курчаве коротке волосся і так далі. Навіть сьогодні в межах однієї групи людей можна побачити риси, які зазвичай асоціюються з іншою групою. Наприклад, ви можете зустріти європейця з широким плескатим носом або китайця з дуже блідою шкірою чи цілком європейським розрізом очей. Так що ж сталося насправді? Бог створив першу людину, Адама, який став прабатьком всіх людей. Через тисяча шістсот п'ятдесят шість років після створення всесвітній потоп знищив все людство за винятком восьми людей. Господь підтвердив тим, хто вижив свою заповідь: «Плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю». Через кілька століть люди вирішили не послухатися Бога і об'єдналися для будівництва Вавилонської вежі. До цього моменту люди говорили однією мовою. Бог осоромив непокору, змішавши людські мови, щоб люди не могли спільно діяти проти Бога.
Змішування мов змусило їх розсіятися по землі, що і входило у наміри Творця. Таким чином, всі групи людей виникли одночасно при змішуванні мов під час будівництва Вавилонської вежі. Після потопу і до будівництва Вавилону на землі існувала єдина мова та єдина культура. Для шлюбів усередині цієї групи не існувало жодних перешкод, тому колір шкіри у всіх був однаковий. Звичайно, час від часу народжувалися люди з дуже світлою або дуже темною шкірою, але вони безперешкодно одружувалися з іншими, і таким чином середній колір залишався незмінним. Те саме стосується інших ознак, а не тільки кольору шкіри. В обставинах, що передбачають можливість вільного схрещування, явні зовнішні відмінності не проявляються. Щоб вони проявилися, потрібно розбити популяцію на ізольовані групи, виключивши можливість схрещування між ними. Це справедливо для популяцій як тварин, так і людей, що добре відомо будь-якому біологу. Коли Бог змусив людей заговорити різними мовами, між ними виникли непереборні перепони. Вони вимушено віддалялися один від одного та поселялися в різних місцях. Так виконалася Божа заповідь «Наповнюйте землю». У міру того, як люди віддалялися від Вавилону, їм доводилося зустрічатися з новими незвичними кліматичними умовами. Хтось попрямував у холодні краї, де сонце світить слабше і рідше. Темношкірі люди відчували нестачу вітаміну Д, тому частіше хворіли, і дітей у них народжувалося менше. Отже, згодом у цій групі стали переважати люди зі світлою шкірою. Дослідники виявили, що європейські неандертальці, яких у наші дні вже визнали повноцінними представниками людської раси, страждали на рахіт, що свідчить про дефіцит у кістках вітаміну Д. Саме ознаки рахіту тривалий час змушували відносити неандертальців до мавполюдей, але це була група темношкірих людей, яка опинилася у природному середовищі, несприятливому для них. І навпаки, група світлошкірих людей, які опинилися в спекотному сонячному регіоні, напевне, страждала б від раку шкіри. Таким чином, у спекотному кліматі темношкірі люди мали більше шансів на виживання. Ось чому ми спостерігаємо у наш час, що північні народи мають бліду шкіру, а темношкірі живуть біля екватора. Проте так буває не завжди. У ескімосів коричнева шкіра, хоч живуть вони там, де мало сонця. Ескімоси їдять переважно рибу, яка містить багато вітаміну Д, тому вони вижили. І навпаки, у корінних жителів Південної Америки, які живуть біля екватора, шкіра зовсім не чорна. Ці приклади ще раз підтверджують, що природний добір не створює нової інформації. Якщо генетичний фонд не дозволяє змінити колір шкіри, природний добір не здатний це зробити. Ніякої еволюції не було. У легендах більшості цивілізацій є опис потопу, який погубив світ. Найчастіше ці легенди містять дивовижні збіги зі справжньою біблійною історією.
Вісім людей, які врятувалися у човні, веселка, птах, посланий на пошуки суходолу і так далі. Біблійна історія виникнення людини підтверджується не лише біологічно та генетично, а й історично.